Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами граємо в гру World of Warcraft, а саме продовжую качати свого друїда IDPLAY Moon. Це не просто людина, це людина-перевертень. Він може перетворюватися на вовкулаку, щось на кшталт Ван Хельсінга, да? Бігати такий величезний чорний вовк. Ось, і він при цьому має надлюдську силу, звірину силу, але контролює свій розум. Так, давайте поговоримо трохи про Gilneas. Що це таке? Що це за такий готичний куточок у світі World of Warcraft, да? Дивіться, Gilneas – це одна з найатмосферніших локацій. Тобто у грі World of Warcraft, де кожна деталь архітектури, пейзажу та історії навіює відчуття готичного романтизму, похмура трагедія. Це місто нагадує класичні фільми, такі як Ван Хельсинг чи Дракула, із сумішю великих кам'яних замків, туманів, боліт і нескінченної боротьби між людяністю та звірством.
Ain't you a chipper looking one? Watch your back. That's enough damage for me today.
Особливу роль тут відіграє друїд Аргал, його прокляття, а також перші завдання, які допомагають гравцям, особливо друїдам, розкрити себе.
What's your story? Farewell, long live Greymane.
Давайте розглянемо локацію Gilneas у деталях. Ну, перший пункт, мабуть, поговоримо про друїда Аргала і його прокляття.
What I do, I do for Gilneas.
Що це таке, да? Аргал – це трагічна постать у світі Азероту, чия історія тісно переплілась з долею Гільнеасу. Колись це був благородний друїд, який присвятив своє життя природі та захисту людей, проте страх перед зовнішніми загрозами та одержимість силою змусили його звернутися до темних практик. Аргал звернувся до магії дикуна, щоб створити потужну армію захисників Гільнеасу. Але замість цього він викликав на себе та своїх послідовників страшне прокляття перевертня. Деталі цього прокляття. Дивіться, природа прокляття. Це магія дикуна, що дала початок перевертням, виявилася нестабільною. Вона пробудила у людей звірячий інстинкти, позбавивши їх контролю над собою. Тобто вони отримали величезну силу, але втратили розум, свою здатність обдумано щось виконувати. Боротьба Аргала. Навіть після перетворення сам Аргал намагається досі боротися зі своїм звірством, але це дедалі більше пожирає його розум, тобто він втрачає людяність. Епізодична участь у сюжеті. У завданнях ви стикаєтесь з наслідками його дій і навіть отримуєте можливість зрозуміти, що його дії не були бездумним злом, це була відчайдушна спроба врятувати Gilneas.
Аргал також символізує внутрішню боротьбу гільнесців. Кожен з них мусить зберегти свою людяність попри дикість, що живе всередині. Перші завдання друїда. Для гравця, який обирає шлях друїда, Gilneas стає не лише місцем старту, але й символом внутрішньої гармонії та контролю над своєю сутністю. Завдання в цій локації прекрасно підходять для розкриття суті класу друїда та його взаємодії з природою. Завдання і розвиток персонажа. Опанування форми перевертня. Одне з перших завдань дає вам можливість навчитися контролювати прокляття. Ви отримуєте здатність трансформуватися в вовка та використовувати цю форму для швидких атак чи втечі. Ритуали очищення. Ви очищаєте заряджені ділянки Гільнеаса від залишків темної магії. Це завдання дає змогу побачити, як друїд може зцілювати природу та боротися з її руйнівними аспектами. Вибір шляху. Дивіться. У ряді завдань вам доведеться обирати між шляхом люті чи гармонії, що дозволяє гравцеві визначити свою моральну лінію. Наприклад, чи варто помститися за знищення поселення, чи допомогти і врятувати тих, хто ще вижив. Такі завдання не лише розвивають вашого персонажа, але й дозволяють відчути всю глибину та біль історії Гільнеаса.
I need a target. I need to target something first.
Резиденція Сивогрива. Сивогрив, правитель Гільнеасу, є центральною фігурою цієї локації.
I don't have a target.
Його резиденція – це величезний замок на підвищенні, що нагадує класичний європейський маєток з вісімнадцятого століття. Ця будівля не просто архітектурний шедевр, а й символ мудрості, впертості та трагедії Гільнеаса. Деталі резиденції.
I need to target something first.
Архітектура – це такий темний камінь, масивні колони, величезні вікна з кольоровими вітражами.
I don't have a target.
На території також розташовані скульптури вовків, як нагадування про прокляття.
I need a target.
Історія. Замок побудували ще за часу розквітку Гільнеасу.
I need to target something first.
Це місто було серцем політичного життя міста. Ігрові завдання. Тут гравець отримує завдання, що розкриває трагічну долю сім'ї Сивогрива і їхні спроби врятувати свій народ.
Ain't you a chipper looking one?
Резиденція Сивогрива також є місцем, де вперше стикаєтесь з ключовими моральними дилемами – слідувати наказам або обирати власний шлях. Значні міста, які оточують Gilneas. Це порт Гільнеасу. Колись жвавий і процвітаючий, тепер став символом руїни. Колись це місце було воротами Гільнеаса до решти світу, але з приходом прокляття порт спорожнів, а його кораблі почали гнити біля причалів.
I need a target.
Особливості порту. Атмосфера. Розбиті кораблі, густий туман, скрипучі дерев'яні конструкції. Порт виглядає як застиглий в часі пам'ятник колишньої величі. Завдання – вичистити порт від залишків зіпсованих істот, зомбі, які виникли через магічний вплив. Символіка. Порт ілюструє наслідки ізоляції Гільнеасу. Замість процвітання місто залишилося самотнім перед лицем трагедії. Що ще хочу додати, да? Тут е, сама атмосфера, да, Гільнеасу, ще трошки так поговорити.
I don't have a target. I need a target.
Е, знаєте, він постійно повитий густим туманом. Е, в локації вона гарна, але в цей же час вона лякає.
Still recharging.
Постійно така гнітюча атмосфера. Туман, дощ, е, мряка, ліхтарі, е, смолоскипи на стінах. Такий, знаєте, приглушене світло, да?
Target something first.
І дуже-дуже вузькі просвідки е, сонця.
I need a target.
Вон, його майже тут нема. Тут постійний туман, дощ, така музика, така гнітюча музика, знаєте, як з фільмів про Шерлока Холмса чи про Дракулу, ось щось таке, да? Прям така атмосфера, яка ну, навалюється на вас, вона прям придушує. Да, давайте продовжимо розмову. Стіна Гільнеасу. Стіна, що оточує місто, одна з найбільших споруд у Гільнеасі. Ну, звісно, оточує ціле місто. Вона слугувала захистом від зовнішніх ворогів, але також стала символом ізоляції, яка привела до падіння міста. Характеристики стіни. Розміри. Це масивна структура, зроблена з темного камню. Стіна охороняється вежами, з яких відкривається вид на ліси та болота. Завдання. Гравцеві доводиться досліджувати зовнішні і внутрішні периметри стіни, щоб знайти слабкі місця, через які прокляття могло потрапити до міста. Там є барикади, ну, все це видно ось по грі, да? Символічний зміст. Стіна є одночасно захистом і в'язницею для гільнеасців, підкреслюючи їхню ізольованість і безвихідь. Тобто вона наче їм і допомогла, да, але із-за цієї стіни не змогли, наприклад, прийти якісь війська Альянсу, да, їм допомогти. Це ж частина Альянсу, але до них ніхто не зайшов, вони самі собі, знаєте, на, на розумі. Що нас чекає за стінами? За межами стін Гільнеасу розташований світ, сповнений небезпек. Ландшафт варіюється від темних лісів до боліт, де водяться найрізноманітніші створіння.
Ключові зони. Темні ліси – місця, де повністю відсутнє світло. Ви стикаєтесь з, з перевертнями, хижаками та духами. Покинуті села. Ці міста загад... нагадують про те, що колись Gilneas був багатим королівством. Руїни домів і церков розповідають історії тих, хто зміг врятуватися. Болота. Вони кишать небезпечними істотами, але також приховують скарби та таємниці. Ці зони дають змогу гравцеві глибше зануритися в атмосферу Гільнеасу та розкрити приховані історії цієї локації. Який можна зробити висновок по Гільнеасу? Gilneas – це не просто стартова локація, а повноцінна історія, що торкається глибоких тем внутрішньої боротьби, трагедії та спокути.
I got a bad feeling.
Завдяки завданням і персонажам, таким як Аргал і Сивогрив, гравці відкриють багатогранність світу, відчують себе частиною цієї драми.
Make it quick. This mastiff will help you find the hidden worgen.
Для друїдів ця локація є ідеальною, ну, на мій розсуд, адже вона дозволяє гармонійно поєднати містичність і природний баланс. Дивіться, я продовжу знімати відео по розвитку цього персонажа, да, ай ді PlayMoon. Ми поговорили так загалом про Gilneas, про його історію, що це за місто, да. Це не просто стартова локація, да, вона має свій власний лор, свою власну історію. Ось, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Хочу нагадати про підписку, дзвоник і вподобайку. Також не соромтеся, заходьте в коментарі і залишайте їх. Також я закріплю під цим відео буде посилання на нашу групу у Discord.
What is it? Make it quick.
Це спільнота ігрова, яка потихеньку розростається. Там переважно україномовні гравці збираються.
We owe much to the Alliance.
Також є невеличка кількість англомовних. Ну, подивимось.
Gilneas will prevail.
Я, як то кажуть, не проти адекватних людей, які зайдуть і не будуть вирішувати там якісь питання, а будуть сидіти і грати. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!